Ситуація така: забули пароль, і власник забув е, пристрій, і я забув. І ось такий мережевий відеореєстратор Hikvision. Ну, коротше, вірте на слово, мережевий. І один з найпростіших способів, а, як скинути пароль, при умові, що ви можете підключитися до локальної мережі однієї з реєстратором, підключаєте, заходите в програмку, програмка C A D P, S A D B, хто як називає. А тут ви вичисляєте цей реєстратор, виділяєте, ось його моделька, нажимаєте "Забули пароль", і є один з перших способів — це е, експорт секретного ключа. Тобто нажимаєте тут експорт, вибираєте, куди його зберегти, зберігаєте. Я це вже зберіг. Cancel. Так, це закривається. Ну, ось папочка з цим ключом, отак вона виглядає. І цей ключик потрібно надіслати в технічну підтримку, в сервіс чи електронну пошту. Далі, коли ви надсилаєте, ну і мова така, що цей реєстратор, звичайно, проходив через них, купувався у них, це не десь з Китаю чи ще щось. І коли вони отримають а, ваш ключ, вони вам присилають ще один файл, ви його імпортуєте, вставляєте сюди. Ну і ось тут треба ввести, придумати новий пароль і вже постаратися його не забути. Певний час приходить, от прийшло мені повідомлення паролю. Відкриваємо. Ми зараз спробуємо завантажити. Ось дивимося історію завантаження. От і завантажуємо цей ключ, який прислав сервіс. І тут придумаємо новий пароль.